Якщо говорити про демографічну структуру майбутнього, то з них 10 мільйонів пенсіонери, до 5 мільйонів дітей і 12 мільйонів економічно активне населення, чоловіки і жінки. З них 7 мільйонів жінки і 5 мільйонів чоловіки. З урахуванням існуючої динаміки після завершення війни на двох працюючих українців припадатиме по два пенсіонери та одна дитина. Для розуміння глибини катастрофи, до війни у нас було 17 мільйонів економічно активних людей, і країна відчувала проблему з необхідною кількістю платників податків. І тут проблема навіть не стільки в тінізації, як у тому, що у нас банально не було достатньої кількості потенційних платників податків фізичних осіб. А після війни буде 10 мільйонів потенційних платників. З них 2 мільйони перейдуть на єдиний податок – ФОПи. Реальних платників мінус сплячі та сидячі на мінімалці буде менше 5 мільйонів осіб. Тобто на одного реального платника податків припадатиме два пенсіонери і одна дитина. І значна частина цих людей працюватиме в держсекторі.